Химия уверенно вошла в нашу жизнь. Каждый день приносим в дом бытовую химию. Это и чистящие, и моющие средства, это и ароматические приспособления различные. И, конечно, разнообразию нет просто предела. Конечно, упаковки очень яркие, очень привлекающие. И часто мы не задумываемся над тем, что могут таить эти красочные упаковки, какую опасность они могут в себе нести, особенно если с ними могут поиграться без взрослых дети. Что из себя представляет бытовая химия и какова опасность может быть от неправильного применения этих препаратов, мы сегодня и поговорим.
На сьогоднішній день засоби побутової хімії широко застосовуються в побуті при боротьбі з мікробами, бактеріями, плямами, неприємними запахами. Сучасна побутова хімія в своєму складі містить небезпечні хімічні речовини, такі як аміак, ацетон, формальдегід, поверхнево-активні речовини, кислоти, луги. Звичайно, в кінцевому продукті вказані вище хімічні речовини знаходяться не в концентрованому вигляді, але при недотриманні правил зберігання та використання хімічні засоби можуть завдати значного, значної шкоди здоров'ю. Щоб цього не сталося, населення, люди, які використовують, повинні дотримуватися правил використання та зберігання. По-перше, купувати всі засоби побутової хімії необхідно в спеціалізованих торгових точках. На кожну продукцію, кожна продукція повинна супроводжуватися висновком Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, який підтверджує їх безпечність. Зберігати в домашніх умовах е, необхідно в місцях, недоступних для дітей, в герметично запакованій тарі. Товари побутової хімії потрібно використовувати тільки за призначенням і уважно вивчати інструкцію. Інструкція, яка вказана на етикетці, повинна бути чітко, розбірливо написана. Також на етикетці вказаний термін придатності. При роботі з товарами побутової хімії необхідно використовувати захисні рукавички, а після роботи провітрювати приміщення. Виникають ситуації, коли необхідно пересипати там, чи перелити залишки. При цьому використ... потрібно користуватися лійкою або ложкою та мірною посудою, яка після використання Миється і зберігається також окремо в місцях, там, де і засоби побутової хімії. Вся продукція повинна мати етикетку на українській або російській мові. Після використання засобів побутової хімії обов'язково потрібно викидати тару, упаковку, не використовувати для зберігання іншої продукції, якою б ця упаковка зручною не була. І не викидати просто так на двір, чи якщо ці засоби використовувалися там на дачі, на природі, не забруднювати навколишнє середовище, а обов'язково в місця спеціалізовані для відходів. Хотіла б ще раз наголосити, що всі засоби побутової хімії, всі ці хімічні речовини повинні зберігатися в недоступних для дітей місцях. Батьки повинні слідкувати за цим і також для більш дітей, для дітей більш старшого віку пояснювати, наскільки ці засоби небезпечні і якої шкоди можуть завдати здоров'ю.